Zombie Apocalypse.
І всім привіт, ви на каналі Toster Game. І сьогодні, да, Toster Game, але сьогодні у нас е, унікальний відосик. Короче, е, якось, ну, в принципі, й давно хотів попробувати себе в жанрі розпаковочки, вот. Е, і давно, давно, давно я мечтав про тостер. Да, ну блін, я же тостер, я хочу мати свого раба, який мені буде жарити гренки, йо-майо. А то якийсь непорядок виходить. Хм. У всіх є, блін, тостер. Ну, не у всіх, ладно, не у всіх. Може, не у всіх. Но, по крайней мере, у багатьох є тостер, бляха-муха. У мене нема тостера, це трындець. І вот, наконец-то, ми цього року постарались. Спасибо всім підписникам, хто скидувався. Е, ну і спасибо, конечно, всім, хто приходив на стріми, хто дивився просто відосики, хто ставив лайки, хто приводив друзей, прям вообще вам респект огромний. Ну і, естественно, тим, хто скидував на тостер донатики, вам просто огромнейшее спасибки. Там, конечно, чуть-чуть не дособиралось. Ем, ну і не получилося той тостер купити, що я хотів, конечно. Вот, там типа інтелектуальне управління, тра-та-та, а не получилось, потому що я почав собирати ще в березні. А, а за цей рік, що, как бы, да, как бы рік скидувались, е, і він стоїв там дев'ятсот тридцять гривень. А зараз я подивився, там е, тої моделі вже нема, вона типа как бы устаріла і її сняли з продаж. Вот. А мені как бы там подивився друга модель, така сама, ну типа просто там чуть більше фішок добавили, там е, видвіжний, там щось для булочок, якась хрень, ну типа, що вже видвіжна, не накладна, а видвіжна. Вот, но тем не менее, короче, е, він уже стоїть там порядка двох, двох з чим-то тисяч, там дві триста вроді. Е, ну і, короче, я тоді рішив так, так як збори закінчились, уже там насобирали дев'ятсот сорок гривень, да, дев'ятсот тридцять сім, ну, дев'ятсот сорок округленно гривень. Вот, і я рішив, на що хватить, то і, короче, купим. Сняв з карточки, а потім подумав, е, оце я дебіл, блін, надо було не знімати з карточки, потому що я заказав в інтернеті, оказалось в магазині нормальні, хороші, там якісь німецькі или ще якісь тостери, оказались дуже дорогі. Даже простенький, там без всяких наворотів, отакий от, як я взяв, простенький, е, все равно він капець який дорогий. Ну, нормальний, нормальний, хороший, не такий, щоб там через півроку здох і, і все, і до свидання. А такий, щоб проработав декілька років. Вот. Потому я взяв німецький, заказав його в неті, вот він наконец-то приїхав на Новий год прям, хе, Дід Мороз приніс. Прям постучав в двері, такий: алло, я чо буду за тобою на нову почту ходити? І приніс мені вот такий вот, вот такий вот тостерчик, да.
Щас ми його попробуємо е, розпакувати, вскрить, подивитись, що, почем і как. Так, ну що ж, для начала ми візьмемо е, ножичек. Ножичек, режечек. Блін, лезвие поломане, затуплене, а хрен з ним. І так, беремо ми ножик і лупашим його ножиком. Вот так вот. Ля, чё-то ножик не работає. Ну ладно, ща, ща, ща я, ща я минуточку, ща я вернуся, ща, ща я візьму, у мене серйозні інструменти, я ви чо? Я ж кабельщик, ви що думали, тако си? Ну не відкриваєшся ти, ща ми, я понимаю, він німецький, потому він не відкривається ножиком. Ну нічого, ми це щас ісправимо. Так, ну чо, вот така вот у мене дрель, шуруповерт, короче, попробуємо ним, да? Бж, бж, Рабо, работає, работає, ви чо думали, не работає? Рабо... У мене все робоче, ви чо, блін. Я ж не, давайте вот, вот, давайте. Во, вот, не, так не круто. Все, вот так. В такому положенні він покруче буде. Все, і так пробуємо. Про... Твою... Твою... А, він на блокираторі, потому що переключали. Окей, пробуємо. Про... Ща, ща ми його точно вскриємо. Погнали. Ля, і ця херня не работає. Що робити? Ладно, ща ми, ща ми в мене, в мене є ще інструментики. Ща ми, короче, вскриємо цю, цю посилку, блін. Короче, ща ми попробуємо, дивіться, яка в мене отвертка. Прям, прям шик і блеск. Ща ми, ща ми, ща ми, ща ми отверткою, блін, чо, чо, куда наша не пропадала? Блін, хороша коробка. Ладно, отверткою не будем. Херня. Ща, дивіться, що в мене є. Ха-ха! Який в мене є ключик. Ща ми, ща ми ключом, ви чо, блін, думаєте, вот так си? Так, хоба! Ні, стоп, стоп, тихо, тихо. Блін, а якщо він розіб'ється ключом? Да хрен з ним, давайте, короче, ключом. Ключом сейчас мы... Да твою... Блин, уже, уже чуть-чуть повредив. Вот бачите, повредив я чуть-чуть упаковку. А, но, блин, все равно ключом не дається. Херня ключ. Окей. Кусачки. Хороші. Е, їх ще називають бокорези, но це кусачки. Я називаю. Професіональні кабельщики називають кусачки, а не бокорези. Так що вперед, вперед, вперед. Вот так. А, блин, твою мать, давай, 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 давай. Херня, не работает. Внимание, дивіться, що в мене є. Кау, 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 кау. Прикольна хрень. Це, короче, хто не знав, це, короче, типа, крутити там труби, гайки всякі великі, воно робиться чуть побольше. Ту-ту-ту-ту-ту, чуть поменьше. Ту-ту. Ну, попробуємо, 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 що ми вскрити. А-а-а. Не получается. Окей. Все, я придумав. Берем е, в бой, так сказать, піде у нас тяжола, мать його, артилерія, молоток. Да, а як ви вскриваєте посилки? Напишіть мені, пожалуйста, в коменти. І так.
Хто би знав? Хто би знав? Молоток сра... Да, молоток, короче, чуть грязний. Ну, блін, це робочий мій молоток, що ви думали? І він справився з своєю задачею. Ха-ха. Та-дам! А от і наш тостерчик. Що ж там нас дальше жде? В упаковочці. Баунс. Ні, ні хрена. Я думав, воно відпаде прикольно так. Хопс, воно відпадає. От падлюка не хоче, прикиньте, німецьке качество, блін. Все хорошо собрано. Ну, как бы якось, да, вот так вот. Вот так вот. Хопс. Ну, ну, не, о нет, да. Оу, е. Вот, вот він красавчик. Красавчик, красавчик. Вот такі вот, вот такі вот. Упс, ой, я ще, ще, щас я його розфігачу, короче, ще до того, як... Да, красотища. Прям, прям, прям я би сказав вау. Прям вау. Прям вау. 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 Так, ну чо, давайте, короче, по функціям, да, подивимося, подивимося, подивимося по функціям. Ага, це, короче, ця хрень, щоб булочки. Булочки. Раз, раз, раз. Понятно, да? То есть зверху булочку положили, а і її підігріли, да? Включили там режимчик, підігріли. Хлопс. Такс, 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 тикс, тикс. Тут внутри, короче, получается, це для тостів. І тут вроде... Ага, нет, я, короче, не вмію пользоваться тостером, да? Так що сейчас... Ага, ага. Стоп, а воно не должно там затормажуватись, типа останавливатись? Или це може нужны гренки сюди положити, щоб воно остановилось? Ну ладно, хрен з ним. Е, короче, сам факт. Сам факт, що все прикольненько. Ух ти, блін. Поверхня быстро маститься. Короче, треба буде її витирати красиво, акуратно, там всі діла. Е, тут у нас ручечка регулювати. Що ми будемо регулювати, непонятно. Так, чуть-чуть сюди, вот так вот. Да. А, кнопочки розморозка, подогрев і типа екстрена остановка. А це, короче, я так подивився, що це вроді як таймер. А, таймер, таймер, таймер. Ну, типа, наверное, скільки він ще буде готувати ці там гренки. І, внимание, дуже класна. Ух ти, сніжиночка. Прикольно. Це мені, короче, таку от хлопушку подарили. Е, типа так бахнула ця пневма, чи яка вона там, короче, і такі сніжиночки повилітали. Короче, вся хата в цій херні. Тепер убирай. Ну ладно, хер на нього.
Дивіться, внимание, дуже класна штука, е, що тут є для кабеля, куди поставити кабель. Це прям, ну, просто бомбічно. Що, якщо ви не любите, щоб на, на кухні у вас було грязно, там, ну і так далі, не було куча дротів лишніх, от, от він, бачите, у нас дріт. Щоб не було лишніх дротів, то от така от штука дуже полезна. Оп, не поняв. Ще я чуть поломлю. А, я поняв. Короче, я поняв, поняв, поняв. Я поняв. Дивіться, це, короче, хрень ем, крошки. Це, типа, у вас буде хліб жаритись, крошки падають, є, типа, крошки, куди забрати. Ну, типа, раз, там, чик, все. Чистота і порядок. А, ну що ж, как бы, ребятушки, ну, в принципі, є шість... Ой, щас його уроню. Є шість степеней обжарки. Як бачите, ручечкою регулюєте, чи плавно, чи не плавно. Зараз ми подивимося його в роботі, і зараз я вам його розкажу. Ем, ну да, для мене це вийде десь півчасика, наверно, для вас секундочка.
A few moments later.
Ну чо, вот мы на кухне. Вот мы запускаем туда хлебушек. Вот він жариться, жариться. Кстати, надо підкрутити, да? Поставимо його на шосту, короче, цю штуку, як її там. Ем, на шосту сложно. А вот там хлібушек жариться. Дивіться, яке воно все красне, божечки, воно не взірветься нахрен там. Надіюсь, що не взірветься. Прикиньте, ребята, воно, короче, ну реально таке гаряченьке звідти йде, от так руку ставиш, ё-моё, гаряче, а если близько, ёшкин кот, вообще гаряче. Там, ну, короче, реально там температурка нехила, как бы, и вот він моментик, сейчас буде моментик, цементик. Ух ти, що шумить? А, це я суну, случайно табуретку посунув. Э, вот, у нас лишилося що? У нас лишилось... Ёб твою!
因为我是我我不太。
Так, ну, собственно говоря, вот такі вот у нас получилися фіговини, э, то есть тости. Не знаю, це, короче, на максимальній. На... Йо, прикольно. От, короче, от такі от я тости лю... Ёб твою мать. Ой, тихо. Сорі. Так, вот такі от, короче, я люблю тости. Вот такі піджарені, щоб були класнючі, такі, типа вот е, твердий, твердий, но, типа, внутрі, бачите, він м'ягенький, м'ягенький, все-таки він, да, лишається м'ягенький. От, вот, да, це класно. Супер. Так, ну чо, короче, получается, ми попробували, да, попробували, вот він ще в крошечках, чуть-чуть такие, да, мы попробовали, короче, штучка прикольненька, э, тосты, получается, классные, прям, ну, балдеж. Ну, на самый маленький я ставив, я не знаю, хто такий любить тости, но, в принципі, если хтось не любить хрустящу цю корочку, да, то, как бы, ну, для нього, наверное, воно підійде, потому що Свіжий хліб вроді як їсти вредно трошки, да, ну, потому що как би і кажуть, що купуйте тостер і, ну, типа, спочатку піджарюйте хлібушек перед тим, як їсти, це, типа, полезніше для вашого здоров'я, да? Потому що свіжий хліб, він трошечки не айс. Так, ну що ж, після роботи дивимося, дивимося. О, у нас вже тут є даже перші крошечки, надо же. Хорошо. Е, так, ця хрень работає, класно работає. Потом, э, нажатие, да, так як я і думав, при розпаковці я, получается, нажимав, воно не держалось. Да, сначала надо нашу э, вилочку в розеточку тикнути, щоб він був в робочому состоянии, підключений до электричества. Вибрана программа, естественно. Естественно, да. То есть водку вы пили первый раз. Естественно, да. Эм, короче, вот. И получается, да, коли він тикнутий в розетку, тоді і буде срабатувати механізм, собственно, выброса. Е, ну і будемо завершати наш обзорчик цього супер-мега тостера Arendo Frukost. Ну, Arendo це, я так поняв, фірма. Вот вона. А, ёб твою. Ой, сорі. Вот, Arendo Frukost. Да. Э, Doppel, э, Doppelwand Design für optimale. А, für, für, я вспомнив німецьку. Doppelwand Design für optimale Sicherheit. Вот так вот ми і закінчимо на цьому моментику обзорчик наш ем, тостера Arendo Frukost. Наверно, я думаю, я правильно прочитав. Ну, я надіюсь на це, що я правильно прочитав. Не знаю, тут нарисовано, що так прикольно яйце, м'ясо, блін, так би хотілося жарити все вместе, но как бы... Как бы не так, да? Надо і работати. Остальним, не тільки тостеру. Правда, ребят? Ви як думаєте? Е, да, і ще раз напомню, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам понравилось це відео, напишіть, пожалуйста, в э, описании, там внизу лишіть, ком... в описании, твою мать, яке описание, в к... внизу в комментариях напишіть, понравилось вам і хочете ви такі ще відоси или нет. Всім пока-пока.